Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
Американська агенція із міжнародного розвитку призупиняє роботу в Україні, повідомляють українські медіа з посиланням на представників офісу ю ес ей ай ді. Організація підтримувала відбудову шкіл, надання медпослуг та ремонт критичної енергосистеми в нашій державі. Агенція отримала розпорядження про зупинку всіх проєктів та видатків. Нагадаю, передумовою такого рішення став указ держсекретаря США Марко Рубіо заморозити виконання грантів закордонної допомоги на дев'яносто днів. Продовження або зміни до програми ухвалять після перегляду та перевірок протягом наступних вісімдесяти п'яти днів. І про ситуацію в регіонах. Росіяни б'ють керованими авіабомбами по Куп'янську на Харківщині, повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Станом на зараз зруйновані щонайменше чотири приватні житлові будинки. Також пошкоджені лінії електропередачі. На місці працюють екстрені служби. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. Рятувальники завершили пошуково-рятувальні роботи на місці ракетного удару по Запоріжжю, який стався дев'ять днів тому, інформує Де Ес Ен Ес. Сьогодні деблокували тіло двадцятисемирічного чоловіка. Загалом внаслідок атаки вісімнадцятого січня загинули дві людини, дванадцять постраждали. За понад тиждень до пошуку залучили сто сімдесят вісім рятувальників та сорок одиниць техніки. Вся команда «Еспресо» дякує за підтримку Збройних сил України і ваші донати. Великий збір триває. І наразі ми спрямували перший зібраний мільйон на потреби снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» та батальйону «Вовки да Вінчі». Потрібно ще шість мавіків тридцятій окремій механізованій бригаді, яка воює на Бахмутському напрямку, та дві машини двісті десятому окремому штурмовому батальйону. Наша ціль – три мільйони гривень. Ви, глядачі «Еспресо», вже задонатили один мільйон двісті двадцять тисяч. Дякую за кожну гривню і підтримайте, будь ласка, бійців будь-якою сумою.
Бажаємо здоров'я! Ми група снайперів в складі Б Т Г Р «Медоїд». Виконуємо бойові завдання на Донецькому напрямку. Закликаємо вас долучитись до збору благодійного фонду Ірини Коваль, оскільки терміново потребуємо якісного обладнання для виконання складних бойових завдань. Об'єднавши наші зусилля, ми зможемо допомогти нашим підрозділам оперативно виконувати бойові завдання на лінії зіткнення, знищувати озброєння та живу силу противника та здобути таку бажану для всіх перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Диктатор Олександр Лукашенко вже прогол... <clears throat> вже проголосував на псевдопрезидентських виборах у Білорусі. На виборчій дільниці він заявив, що нібито віддав свій голос за всіх. Також додав, що не зважає на заяви Заходу щодо легітимності виборів. Нагадаю, самопроголошений президент Олександр Лукашенко хоче переобратися на сьомий термін. Фейкове голосування відбувається в умовах політичної кризи, масштабних репресій і, на думку міжнародних організацій, є недемократичним. Натомість в місцевому Це Ве Ка заявили, що в країні працюють спостерігачі в усіх регіонах. Попередні результати голосування оприлюднять завтра вночі. Зазначу, напередодні влада заблокувала частину білоруських сайтів. Лукашенко пригрозив повним відключенням інтернету, якщо відбудуться масові протести, як у дві тисячі двадцятому році. Після припинення транзиту російського газу через територію України сусідня республіка Молдова зіткнулася із серйозними викликами. Жителі її окупованого регіону Придністров'я майже місяць без світла, тепла і газу. Водночас російський «Газпром» відмовився продовжувати постачання енергоносіїв через Трансбалканський коридор. Чому Кремль штовхає так звану Пе Ем Ер до гуманітарної катастрофи? Дивіться в матеріалі моєї колеги Мар'яни Присяжнюк.
Майже місяць минув з моменту, як окуповане Придністров'я виявилося відрізаним від основного джерела існування – російського газу. Протягом понад тридцяти років ця непідконтрольна територія Молдови отримувала так зване безкоштовне блакитне паливо з Росії і на його основі генерувала дешеву електроенергію для всієї країни.
Очевидно, що Росія зараз використовує усі доступні засоби для дестабілізації ситуації в Республіці Молдова. На мій погляд, енергетична криза – це лише початковий крок у цьому напрямку.
Після призупинення транзиту через українську Ге Те Ес під ударом опинилася вся Молдова. Проте, якщо для підконтрольної території влада знайшла альтернативу придністровській електроенергії у сусідній Румунії, а також почала закуповувати газ на європейських хабах, то саме Придністров'я залишилося ізольованим і стикнулося з гуманітарними викликами. Утім, як застерігають експерти, нестабільна ситуація у Молдові має на меті значно складнішу мету, аніж просто енергетичний тиск.
Зрозуміло, що ця ситуація є лише частиною ширшого сценарію. Можливі різні варіанти розвитку подій. Росія не створила цю кризу для того, щоб втратити Придністров'я, а для того, щоб взяти під контроль усю Молдову. В нинішньому міжнародному та регіональному контексті Молдова відіграє важливу роль у війні, яку Росія веде проти України. Путін може використовувати цей регіон навіть у неконвенційний спосіб, що може створити серйозні проблеми для безпеки України, поставивши під загрозу регіон, зокрема й увесь південь України.
Одним із таких сценаріїв є використання Кремлем Молдови, як це відбувається через підконтрольних політиків у Словаччині та Угорщині, для лобіювання відновлення транзиту газу.
Și el, de parte, Putin Kiev prin aliații săi din țările U E,
З одного боку, Путін використовує своїх союзників у Є С – Угорщину, Сербію, Словаччину, а з іншого – через Кишинів, змушуючи молдовську сторону вести переговори з Києвом.
Ungaria, Serbia, Slovacia.
Це здається, що нібито мова йде лише про Придністров'я, але насправді ціллю є відновлення транзиту через всю Україну.
Dar pe de altă parte, Putin încearcă în Chișinău sau încearcă să forțeze Chișinău ca să meargă la negocieri cu Kiev pentru a permite tranzitul gazelor echipului pentru regiunea transnistreană, dar în realitate Putin vrea să reia tranzitul prin
Така ситуація довкола гуманітарної кризи в Придністров'ї з одного боку створює тиск на Київ, але з іншого дасть Путіну змогу вплинути і на парламентські вибори в Молдові.
У контексті енергетичної кризи лідер сепаратистського режиму Вадим Красносельський відвідав Москву та поспішив заявити про успішні переговори щодо газу, звинувативши офіційну владу начебто у бездіяльності. Також після візиту лідер сепаратистів почав активно вимагати відновлення формату п'ять плюс два, у рамках якого відбувається врегулювання придністровського конфлікту і у якому Росія бере участь.
Він отримав чіткі інструкції з цього приводу, і насправді Красносельський лише озвучує вимоги Москви. Москва, у свою чергу, дуже зацікавлена повернутися до цього формату переговорів. Однак мета тут не в розв'язанні проблем, а у спробі вийти з міжнародної ізоляції та знову сісти за стіл переговорів з міжнародними партнерами.
Крім того, під час економічного форуму у Давосі прем'єр-міністр Дорін Речан заявив, що довгострокові енергетичні рішення для Придністров'я за участі європейських партнерів можливі лише за умови виводу російського військового контингенту.
Unui contingent militar rus în regiunea transnistreană.
Ми не можемо безкінечно терпіти присутність російських військ у Придністров'ї.
Asta nu convine nici Republicii Moldova și nici Ucraina, fiindcă silă o parte din trupele sale militare la granița din vest să apere o eventuală incursiune contingentului militar.
Це становище не влаштовує ні Молдову, ні Україну, адже це змушує Київ утримувати значний військовий контингент на західному кордоні та бути в постійній готовності до можливого наступу. Така ситуація не може тривати без кінця.
De aceea, lucrul ăsta nu.
Тож, вкотре Республіка Молдова опиняється в центрі геополітичної гри. З одного боку, ризикуючи бути втягнутою у провокації Росії проти України. З іншого боку, і сама зіштовхнеться з політичними наслідками енергетичної кризи. Разом з тим, питання про виведення російських військ з території Придністров'я так рішуче звучить мало не вперше. І принаймні єдиний відданий союзник у цьому питанні у Молдови є. І це Київ. Кишинів, Мар'яна Присяжнюк, спеціально для телеканалу «Еспресо».
Більше про важливе ви завжди зможете прочитати на нашому сайті Еспресо ТВ. Також долучайтеся до наших каналів у соцмережах. Обов'язково підтримайте наш Ютуб канал. І до зустрічі.